Вітаю! Сьогодні поговоримо з вами тезисно про алкогольну залежність. Як завжди, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, поширити його, написати коментар. Це допоможе трішки більшому колу людей, можливо, дізнатись щось нове про хворобу, можливо, розширити свої знання або загалом зрозуміти, що така проблема є. Алкогольна залежність – це хвороба, яка розвивається поступово. Умовно кажучи, людина від моменту, коли вона вперше спробувала алкоголь, і до моменту, коли вона вже ходить, збирає пляшки, або десь в стані алкогольного сп'яніння спить на вулиці, може в часі займати 20-30 років. І на це ніхто не звертає увагу, тому що всі звикають до того, що людина, в певні моменти трішки ніби вертається назад до своєї подоби, можливо, на трішки відмовляється від алкоголю. Але коли вже хворий чи хвора потрапляють в медичну установу або в реабілітаційний центр, то починають шукати оцю першу причину або момент, коли людина вперше спробувала алкоголь. І тоді самі хворі відкривають для себе, що вони вже з речовиною живуть більшу частину свого життя. Хтось може жити довше, ніж він живе у шлюбі, чи досвід вживання речовини може бути старший, ніж його чи її діти. Але це все відкривається вже коли проблема в людини постає дуже гостро. Люди завжди полюбляють згадувати такі фрази, що там захворів, потрібно випити там горілки з перцем, до м'яса потрібно випити вино, і що є люди, які отак випивали, або навіть їхні там батьки чи дідусі так випивали, і все в них було добре. Насправді, сучасна наука і дослідження показують, що це не найкращий шлях до проведення часу, а навіть досить шкідливий. Кожна історія хвороби – це є індивідуальний процес, в якому є свої складові, свої чинники, які запускають хворобу. Тому, коли хворий чи хвора розповідає, а от компанія, в якій я є, вони так само п'ють, але їх це не затягує, а мене затягує, то це проста маніпуляція або оправдання, чому не слід відмовлятися від випивки. Так, є люди, які можуть або думають, що можуть проконтролювати цей процес. Але якщо людина має таку хворобу, яка називається алкогольна залежність, то він чи вона повинні проаналізувати своє життя і зрозуміти, що для них алкоголь. І тут не потрібно спихати або ставити в приклад когось. Залежність є конкретно у вас і конкретно з вами потрібно працювати. Для молодих батьків або не дуже молодих, якщо ви ведете дитину в садок і паралельно курите дзигара чи оту пипку на очах в дитини, то трішки вивчіть дитячу психологію і зрозумійте, що ви як старший чи старша показуєте приклад дитині. Ви є значимими фігурами. І якщо ви собі дозволяєте при них курити, дуже часто їх брати на яскраві забави, де люди матюкаються, падають в сп'янінні в салат або лягають на підлогу, і дитина є учасником цього всього процесу, то ви закладаєте цілком можливі підґрунтя для подальшого відтворення дитиною такого досвіду. Чому? Тому що це роблять дорослі. А дорослі – це хто? Так, це люди, які вже виросли, до яких є повага, які вже знають життя. Якщо вони це роблять, чому це не можу робити я? Найбільш невдячна фраза, яку ви можете сказати дитині, коли вона вас запитує, чому ви щось робите, дуже часто можна почути: бо я дорослий. Так ваша дитина так само стане колись доросла. Ця відповідь означає, що дитині потрібно пройти певний життєвий етап, щоб могти робити те саме, що робите ви. Тому намагайтесь з дітьми говорити правдиво. Якщо дитина запитує, чому ви палите цигарки, то не кажіть, що ви дорослий, скажіть, що ви не можете кинути, тому що дитина дивиться на вас. Якщо дитина запитує, чому ви якось по-іншому виглядаєте, або що ви випиваєте, і ви кажете, ну будеш доросла чи дорослий, то зрозумієш, то це так само не дуже продуктивний шлях. Якщо ви не маєте часу на власну дитину, а заміняєте це фінансовою складовою, можливо, якимись подарунками, то будьте готовими до того, що дитина знайде для себе певні альтернативні розваги або часопроведення. І не факт, що вони всі будуть корисними. Загалом алкотестер – це досить корисна штука. Він допомагає перевірити, чи ви тверезі, в якому стані ви сідаєте за кермо. Але я не бачив алкотестерів в людей, які випивають зрідка. В основному власні алкотестери купляють люди, які люблять собі так добре влупити і розуміють, що на ранок вони ще цілком можуть бути в стані алкогольного сп'яніння.
Алкогольна залежність не має терміну давності. Тому такі гучні фрази, що свого часу я подолав залежність або колись я був залежним, до них слід ставитись дуже обережно. Залежність – це хвороба, яка вміє чекати. І як тільки ви забуваєте, що у вас ця хвороба була, або ви не робите нічого, щоб залишатися тверезим чи тверезою, вона, на жаль, обов'язково вас знайде. Алкогольна залежність – це хвороба, яка вирішується не лише ліками. Ліки можуть допомагати, але потрібно також працювати із внутрішніми переживаннями людини. Для цього є психолог, психотерапевт, групи взаємопідтримки, реабілітаційні центри, але це так само потрібно робити. Якщо людина не працює зі своєю внутрішньою ситуацією, своєю психікою, вона, можна сказати, кріпиться або знаходиться в сухості. Тобто вона розуміє, що їй пити, наприклад, не можна, бо вона п'є певні медикаменти, які будуть давати реакцію, але залежність все одно не дозволяє забути про себе, тому що людина не працює зі своєю головою. Дуже часто до алкоголю звертаються люди, які пережили якусь гостру травму. Насильство, участь в бойових діях. Не завжди алкоголь – це є першопричина. Першопричиною може бути якийсь подразник, для того, щоб заглушити який людина звернулася до алкоголю. Немає жодних гарантій, що людина після певного лікування, чи втручання, чи допомоги не повернеться назад до хвороби, тому що ніхто людину не змінив. Вибір завжди залишається за людиною. Якщо ви певний час з залежністю були дуже близькі, тобто ви випивали, запивали, мали активну фазу алкогольної залежності, то в момент тверезості будьте готові до того, що найближчі, найрідніші, які бачили вашу хворобу, не завжди віритимуть вашим словам, будуть ставити під сумнів вашу тверезість. На жаль, така реальність. Ви їх дурили сотні, тисячі разів, тому вони мають пересторогу до того, що зараз ви їм можете казати правду. Сім'я, яка має алкогольного залежного чи залежну, Також повинна вчитися комунікувати з такими людьми. Рідні повинні вчитися, як не бути співзалежними, тобто як не підтакувати хворобі рідного, як не йти в нього на поводу. Тому те, що людина, яка має хворобу, повинна працювати над собою, це зрозуміло. Але також певні додаткові знання, навички повинні здобути і його рідні, чи її. Алкозалежного чи алкозалежну достатньо важко мотивувати на лікування, на реабілітацію. І чим довше вони перебувають в полоні алкоголю, тим це робити важче. І це не може бути так, що ви просто скинули людину на медичний центр, на реабілітаційний центр, на якогось спеціаліста і думаєте, що ви заплатили кошти, на цьому все закінчилось. Ні. Ви також маєте, особливо ви маєте значний вплив на хворого, тому що ви його знаєте краще, ніж будь-хто з перелічених установ чи спеціалістів. І при правильній методичній комунікації ви можете таку людину схилити до розуміння проблеми, до необхідності з нею щось робити. Хворий чи хвора, які розуміють, куди вони їдуть, чому вони туди їдуть, мають суттєво більші шанси на подальшу тверезість після медичних процедур, після реабілітації. Це набагато краще, ніж ви певними манівцями, обманом людину намагаєтесь кудись зіпхати, тому що він чи вона вам надоїли ці постійні п'янки. Трапляються також затяті залежні, які мають за своїми плечима декілька реабілітацій, безліч поїздок в медичний центр, купа сліз рідних, і це їх абсолютно не зупиняє. На жаль, в такому випадку ви повинні собі поставити запитання, ну а чи що ви ще можете для цієї людини зробити? А в гіршому випадку, куди вас тягне хворий чи хвора? Скільки часу він чи вона мають тут бути? Це взагалі неправильне питання. Питання в тому, чи людина працює над тим, щоб змінити своє життя, усвідомити проблему. Якщо ви просто привезли людину на тиждень, на декілька днів, чи віддали на реабілітацію, просто щоб він чи вона не виносили вам мозок, то будьте готовими, що після того, як цей термін завершиться, ви отримаєте таку саму людину, яку й відправляли на процедури. Можливо, буде певний час тверезості. Чим частіше ви привозите людину на лікування, тим гіршим він чи вона буде, якщо ці ситуації будуть повторюватися. Іншими словами, коли будуть оці гойдалки, тверезість, хвороба, тверезість, хвороба, лікарі просто в певний момент не зможуть його чи її витягнути, тому що організм буде вже настільки зношеним, настільки травмованим, що людина просто помре. Людина, яка має алкогольну залежність, яка зараз знаходиться в тверезості, вона може мати додаткові певні захворювання, які цироз печінки, гепатит, судоми, епілепсію. Вона може виглядати не на свій вік, суттєво старше, вона може специфічно розмовляти, в неї може бути важке мислення. І не факт, що це все людина зможе подолати. Так, це ціна, яку він чи вона заплатили за роки веселого часопроводження. Є категорія пацієнтів, які взагалі не сприймають свій стан критично. Вони приїжджають такі на приколі, їм смішно, весело, а рідні просто бігають, шукають, як допомогти, що зробити. А пацієнт чи пацієнтка будуть думати, як випити ще, як втекти, або тільки виходять з медичного центру і знов запивають, і рідні знов їх шукають. Таким рідним потрібно зрозуміти, наскільки їм хочеться чи потрібно бути оцею чарівною рукою, яка завжди хворого чи хвору кудись веде. Адже людина, яка має безпосередню хворобу, абсолютно не зацікавлена в тому, щоб щось змінювати. Людина, яка має алкогольну залежність, може після детоксу вживати певні медикаменти і не повертатись до хвороби. Але чи буде в такої людини насичене і яскраве життя – не факт. Для того, щоб людина повноцінно відчула те, що вона може тверезою отримувати задоволення без допінгу, потрібно також працювати з психологічною складовою. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Зустрінемося в наступних відео.